Вітаю, друзі! Пропоную на огляд медаль, яку Національний банк України випустив у 2016 році та присвятив подвигу ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. 30 років, ну це в 2016 році було, 26 червня 1986 року на четвертому енергоблоці стався вибух. Це ми всі знаємо, це горе нашої країни. Медаль виготовлена з нейзильберу, якість карбування спеціальний анциркулейтед, маса медалі 16,5 грами, діаметр 35 мм, тираж 20 тисяч примірників. Так, значить, розглянемо аверс медальки. Звісно, що без капсули, як завжди. Так. Ось такий аверс. Так. Ось так. Значить, на аверсі медалі на тлі стилізованої пошкодженої арматури зображено образ Пресвятої Богородиці. Ліворуч і праворуч від якого написи "Чорнобильська трагедія 1986-2016". Гурт гладкий. Ось такий аверс. Перейдемо зараз до реверсу. Ось тут ліквідатори. Так, значить, на реверсі розміщено стилізовану композицію. На тлі зруйнованої Чорнобильської атомної електростанції група ліквідаторів. Угорі напис півколом: "Подвигу ліквідаторів присвячується". Над створенням медалі працювали художники Олександр Кузьмін, Марія Скоблікова та скульптори Володимир Атаманчук, Святослав Іваненко. Ось така медаль, присвячена подвигу ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Дякую за увагу, друзі. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.